Днями Городищенський район відвідала польська делегація у складі 4 осіб. Мета їхнього візиту – налагодження дружніх стосунків між районами та обмін досвідом роботи у гуманітарній сфері. Детальніше про їх перебування на українській землі розповість Інна Шульга.
Найперше члени польської делегації познайомилися зі спортивним життям регіону. Їм у перший же день свого перебування на Україні пощастило потрапити на фінал п'ятих літніх спортивних ігор молоді Черкащини з футболу серед юніорів, в якому взяли участь команди Черкас, Умані, Городищенського та Тальнівського районів. Проте там почесні гості довго не затримались. Ознайомившись зі структурою місцевого спорткомплексу, вони одразу вирушили до Млієва. Екскурсію туди візитерам з Польщі організував їхній давній друг, а нині заступник голови райдержадміністрації Городищенського району Ігор Щербак.
Ця делегація прибула з метою укладання угоди про співпрацю в напрямку розвитку культури, спорту, рільництва, туризму, між школами співпраця, між районом Городищенським та Плешівським повітом. Ми працюємо з Плешівським повітом ще з 2006 року. Угода була підписана в селі Зелена Діброва Городищенського району. Діти Зеленої Діброви вже двічі відвідували Польщу. З Польщі приїжджали діти, також відвідували Городищину протягом 2 неділь. Це дуже цікаво і корисно для дітей.
У найстарішому закладі садівництва імені Лева Симиренка гостей зустрів директор Інституту помології Микола Качур. Він особисто ознайомив поляків із господарством садстанції, розповів про головні завдання – збереження генетичного фонду плодових культур та досліди по захисту рослин від хвороб та шкідників. На знак поваги гостям навіть дозволено було посмакувати різні сорти яблук прямо з дерева. Тут же польська делегація відвідала і музей родини Симиренків, долучившись до столичних екскурсантів. Оскільки двоє з членів іноземної делегації чимало років пропрацювали у польських гімназіях, вони виявили бажання побачити і структуру українських шкіл. У Мліївській школі номер 1 їх гостинно зустріла директор закладу Надія Зінченко. Вона показала гостям школу, кабінети, кімнати музеї та майстерні. Відгуки та побажання візитерам вона запропонувала залишити у шкільній книзі пам'яті. Про свої враження представники братнього народу розповіли і нам.
Kompleks sportowy rano, gdzie miały się rozegrać mecze.
Вранці ми оглядали спортивний комплекс, де повинні були розігруватись м'ячі. Дуже цікаво, який був рахунок, надіюсь, що сьогодні дізнаюсь.
Bardzo jestem zainteresowana, jaki był wynik.
Ми побачили, що стадіон дуже гарно зроблений і радіємо, що молоді українці, як і молодь Польщі, тренуються грати в футбол, бо незабаром чемпіонат 2012.
Mam nadzieję, że dowiem się jeszcze dzisiaj. Podziwialiśmy stadion, bardzo dobrze zrobiony i cieszymy się, że tak samo jak młodzi Polacy, tak samo Ukraińcy trenują.
Знаходжуся під великим враженням від сучасної школи, в якій діти можуть навчатися в кабінетах, які дуже добре обладнані комп'ютерами та інтерактивною дошкою.
Piłka jest bardzo ważna, bo przed nami przecież niedługo Mistrzostwa 2012.
Дуже добре відчувалася атмосфера співпраці вчителів та учнів.
Jest to na pewno
Своїми думками поділилися і колеги очільниці делегації, депутати Ради Плешевського повіту.
Do
Можна сказати, що в порівнянні з тим, що було 2 роки тому і зараз, значно покращилось устаткування шкіл.
Ja to, co ty mówisz, rozumiem.
Помітно, що Україна все більше грошей вкладає в освіту, але насамперед відчувається симпатія людей та сердечність і відвертість.
Ty mówisz, że to, co ja mówię, też rozumiesz. Zatem jest to, myślę, najlepszy sposób do komunikowania się i do porozumienia.
Думаю, що співпраця, про яку ми говорили, здобуде позитивні результати і всі ми будемо задоволені.
Цього ж дня члени польської делегації планували відвідати церкву та насолодитися українською природою під час відпочинку на березі ставу. Загалом господарі Городищенського району підготували для гостей широку та цікаву програму ознайомлення з найвизначнішими місцями району з тим, щоб у них склалися найбільш повні враження про регіон. Інна Шульга, Андрій Жендик, спеціально для агенції теленовин.